І це третя частина розпаковка посилки на 400 підписників. На 400 ПДП. Ну, що я там побачила таке класне? Це ж маленька ігрушка-мишка. Така манюненька. Це видно для котиків така. Для котиків. Котики, радуйтесь, Олівка, дай всім погратися. А мені? На, глянь. Уі! Вау, красиво. Уі! Вау! Ух ти! Там більше нема котів. Що нема? Нема. Кидай туди. Уіу! Спасибо, що кинулись. І да, я ще хотіла вас познайомити ще один новим таким класним жителем. Не думай, не здогадуйся, хто там. А зараз я його випущу. Іди. Це такий маленький гарний папуга. Це волністик. І це дівчинка. В неї ще немає ім'я. В кого є ідеї для неї, для її ім'я, пишіть в коментарях. Ну, а я поки що засуну її в клітку. Іди. Туди. Опа. Щоб вона нікуди не летіла, бо у нас тут коти, щоб вони її не з'їли. Вона у нас появилась ще дуже давно, тому що я просто давно не знімала відео. Часу не було. Навчання, знаєте, розумієте ж. Ну що, далі продовжуємо. Там ще мало осталось. Це такий от прикольний шопер з лапкою. Ой. Це в нас такі лапки. Я теж тільки що витягнула. Тут. І вони хрустять як кукурузні палочки. Ну, це для котиків такі. Ось такі дуже гарні не палочки, а лапки такі гарні. Ще така мишка. Ну, ви її побачили. Ще там був такий шопер, отакий чорний шопер. Я, мабуть, його вже показувала. Я просто переснімаю кадр, переснімую кадр. Не знаю, як сказати правильно. Ну, тут. І тут така поїлка для тварин. Зараз я покажу, як вона всередині. Я ще сама не бачу. Ой, а де вона? Вона не витягується. Чи її там нема? А ні, є, є. Ще витягну. Отака от гарна. Вона така от гарна. Така гарна получилась. Там водичка така гарненька. Ну, зараз я її положу туди. Потім засуну. Коротше, висипай, там вже нема що доставати. І це все, що було там в упаковці. Це такі от прикольні, смачні паштетики, ну я не знаю, як сказати, для котиків. Тут такий смак, тут такий і тут кістка для собак. Ну, така просто. І корма.